Поки на аеродромі в Гостомелі розгоралося перше пекло Великої війни, 15-річний хлопчик з батьком влаштували росіянам справжню війну майбутнього. Росіяни в Київській області не могли оговтатись. Їх били як з Києва, так і рвали в тилу. Аеророзвідники-аматори не просто довели росіян до паніки, а й зупинили величезну колону бронетехніки, що йшла прямо на Київ.
Нині, вже на вільній від ворога Київщині, Андрій катається на велосипеді, усміхається та нічим не відрізняється від звичайного підлітка. Навіть не віриться, що лише кілька місяців тому він з батьком щодня ризикував життям, аби не пустити росіян до Києва. Від самого ранку 24 лютого дім Андрія здригався від вибухів. Це російські десантники почали битву за ворота до Києва, аеродром Гостомель. Стратегічний плацдарм за три десятки кілометрів від столиці та від його села.
Дуже страшно. Проснувся, я запитую, а що це таке? Тато каже, все, почалася війна.
Бої за Гостомель не вщухають тижнями, а до їхнього села вже підійшла величезна колона загарбників, яка вдерлася до нас з території Білорусі. Житомирською трасою на столицю сунуть сотні ворожих бронемашин.
Там було понад 400 одиниць техніки, і вона йшла не одну годину. Це було, як я пам'ятаю, 4 дні, а може й 5 днів тривало.
Столиця готується до тривалої облоги. Аби не дати ворогу оточити місто, військовим потрібна розвідка, пильні очі у ворожому тилу. Якщо вийде нищити ворога ще на марші, оточення Києва можна відтягнути чи зірвати взагалі. Десятикласник Андрій одразу зголосився стати повітряним навідником.
Якщо я міг це зробити, то я повинен був це зробити.
Аеророзвідка – один із найважливіших елементів сучасної війни. Оператори безпілотників розвідують позиції ворога, коригують вогонь артилерії та роздають подарунки особливо нахабним окупантам.
Втім, вміти керувати дроном замало для аеророзвідника. Ця робота вкрай ризикована. Військові мають системи, які швидко визначають, де сидить оператор. Тому головне завдання – залишитися живим. Команда Андрія та його батька мала свої додаткові проблеми. Їхній дрон був цивільного призначення, слабенький, тож вони мусили якнайближче підкрадатися до позицій росіян. Координати знайденої ворожої техніки родина партизанів одразу передавала військовим. І результати не барилися.
Там було дві машини піхоти. Вночі до них там гості приходили. Я думаю, що там вони полягли.
Я ще й сказала: "Стас, ти ж розумієш, що то я переживаю і що то ризиковано трохи". Він каже: "Я за нього відповідаю". Ну, він в мене такий чутливий, він знає, де що, в нього є якась чуйка.
І з кожним успішним наведенням зростала і небезпека. Окупанти розуміли, що за ними хтось стежить, тому активно шукали навідників.
Поодинокі машини у нас, от, якщо там подивитись, дві чи три машини були розстріляні, просто на трасі стояли, вони їх роздерибанили.
Та попри смертельну загрозу, батько і син продовжували полювати на російську техніку і вдень, і вночі.
Вверх, вниз. Давай, давай, давай.
Дають задачу, я передаю Андрію Стасу, вони вже зранку тільки світає, піднімають коптер, полетіли квадрати, які нам треба подивитися, вони всі літали, дивилися.
На одному з виходів Андрій побачив картинку, що налякала навіть його, вже досвідченого навідника ЗСУ.
Там було 50 чи 40 одиниць техніки, там були танки, БТРи, артилерія.
Підліток негайно передав координати. А вже за мить артилерія ЗСУ завдала нищівного удару.
Я Станіславу кажу, зараз буде відпрацювання, відходьте. Ми тут сховалися, все добре, краще ми ще раз злетимо і подивимося, як відпрацювали.
Завдяки сміливості Андрія ця колона не доїхала навіть до околиць столиці.
Що, окупанти? Не доїхали? Тварюки.
Найбільше скупчення техніки в нас, як ви бачите, по заміненому дорожньому полотну, це оця ділянка дороги.
Після такого успіху українських військових осатанілий ворог влаштував справжній терор проти місцевих. Тож родина Покраси мусила тікати з рідного села.
А коли оточити і взяти Київ не вийшло, окупанти завантажили на вцілілі танки, кавоварки і унітази та дременули з Київщини. Андрій Станіслав тепер знову вдома, в селі, яке вони допомогли врятувати.
Це танк, який я в тому числі розвідав, його вже розбирають. Залишаються одні уламки.
Андрій у полі милується своїми здобутками. А невдовзі святково вбраний заходить до Маріїнського палацу. Тут, під оплески, підліток отримує нагороду від президента за допомогу Збройним силам. Хлопець скромно приймає відзнаку, а призовий дрон одразу дарує іншій маленькій героїні. Семирічна Іринка плете та продає віночки, щоб допомагати побратимам її загиблого на війні тата.
Я знаю, що ти збираєш на дрон. У мене такий дрон вже є, і я пропоную тобі, ти на нього заслужила.
Андрій щодня відточує навички аеророзвідника. А на додачу ще й друкує на 3D-принтері деталі для дронів.
Все, пішов процес.
Увагу медіа до своєї родини
Можна тебе обняти як одного із захисників Києва. Дякую тобі, дякую тобі.
І вам.
покраси конвертують у допомогу Збройним силам.
Ідемо, занесемо дрони.
Разом з волонтерами вони добувають і передають захисникам такі дефіцитні нині безпілотники. А якщо ворог знову сунеться на Київщину, Андрій без зайвих роздумів стане очима української армії.
Ми на своїй землі, на нашу землю ніхто не має вторгатись, тим більше москалі.